Hi guys! З вами канал SV Glass. Сьогодні на об'єкті робимо нашу улюблену перегородку, але не звичайну, тому що вона дуже висока. Є тут деякі труднощі, а саме то, куди буде двері закриватися, там частково в стіну, а частково откос. Ось, ну так забудовники зробили. Ось, і із-за цього, що откос дуже високо, то прийшлось піднімати, щоб штанга зверху закріпилася, прийшлось піднімати і скло дуже високе робити. Ось, єле його сюди поставили. Зараз будемо ставити, заносити двері, тому що коли буде штанга, вже туди заносити двері буде зовсім неудобно. Ось, як бачите, у нас такий іде санузел. Якби він уютний, да? Ну, тобто непогано, в принципі, є місце, де, ну, для таких маленьких санузлів, в принципі, це дуже якби нормально зробили. Тільки що з вікном, якби його трошки всередину сюди до дверей повернуло би, то було б, ну, зовсім ідеально. Ось. Ну, а ми зараз будемо цепляти вже двері. Тому залишайтеся з нами і побачите, як саме ця перегородочка буде вже висіти і установлена в цьому санузлі.
Встановили таку системку перший раз, от з такою висотою, ну, що до стелі. Вроді як по висоті робили таку плюс-мінус 2,20, але за рахунок того, що стеля низька, здається, що дуже високо під стелю. І от дивіться, як вона тихенько працює без ущільнювача бокового. Бо самі тільки що, як його, на українській мові здивувалися, да, що так тихенечко.
Здивувалися.
Бо привикли, ущільнювач вішаємо і тоді вже регулюємо. А він так тарахтить, ну, зараз побачите. Ну, надіємось, звісно, що він не буде тарахтіти. Ущільнювач поставили і дуже нормально працює. Так що так, теж без звуків лишніх. І така гарна кабіна. Да, і скільки вже ми переставили за 3 роки, ще до нас ніхто не дзвонив. Бувало там два моменти, що не зажали там вінтика отакі, а так, щоб щось десь спало, відпало, то не було.
Якщо так.
Така система, бачите, тут у нас вона не проста, дуже легко працює, дуже класно, все взагалі клас. Ми раді, що купили непогані роздвижні системи, які працюють на ура. Ось, ну, бачите, тут трошки не вгадали люди з тим, що буде водичка, мабуть, туди трошки затікати, ну то все ерунда. Головне, що можна приймати комфортно душ. Ось. Друзі, ну що, ми поїхали далі, а ви обов'язково ставте лайки, коментуйте. Ось, чи подобається вам наша робота? Дуже, на жаль, мало хто коментує. Ну, є якісь коментарі, хтось задає якісь питання. Ось. Ну, мало переглядів є, але так мало. Українці, будь ласка, підтримайте нас. Ми українські майстри, українська компанія, яка робить українське.